Вітаю, ви дивитесь новини Стрия та області. В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Розпочався весняний призив. Хто піде до української армії? Відлуння Чорнобиля. В міській раді відбулось засідання комісії. У Львові відбудеться перший фестиваль вуличного танцю. Про все це та більше вже за мить. Весняний призив. Через декілька днів лави української армії поповняться свіжою силою. Військові начальники бідкаються, багато юнаків уникають служби у війську. Та найгірше те, що весняний призив – сезон хабарів у військкоматах. Сьогодні відбулася координаційна нарада з представниками силових структур Стрийського району. Детальніше у сюжеті наших журналістів.
Як боротися з втікачами та хабарниками? Цим переймається військове керівництво. Саме час, адже за кілька днів розпочинається весняний призив. На координаційну нараду у Стрийський військовий комісаріат зійшлися представники влади та силових структур міста. В гості приїхав і комісар обласного військового комісаріату. Сергій Первак наголосив, у дві тисячі восьмому хабарництво подолати не вдалося. Боротимуться з нечистими на руку і цьогоріч.
Питаю, а як ти сюди попав служити? Він так, елементарно попав, каже, вартівнику дав сто сімдесят доларів і попав сюди. Повинен був йти в Миколаїв, а попав, ну, там в друге місто. Так значить, всі бажають керувати призовом.
Стрийський військовий комісар Олег Сабінський переконаний, злісні хабарники погонів не носять. Допомогти уникнути служби може як медсестра, так і звичайний охоронець. Та й законодавство не зовсім сприяє законослухняності, адже штраф за ігнорування повістки складає сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Цієї весни треба призвати тисяча двісті п'ятдесят юнаків, та велика частина з них матимуть довідки про хвороби, сімейні обставини чи навчання. Бідкаються у військкоматі. Ловити втікачів будуть за допомогою місцевої міліції.
Є надія, що скрута вона закінчиться, коли тільки ніхто не знає. От. І ті задачі, які поставлені перед нами, а ми за це гроші получаємо. Тобто треба триматися за своє робоче місце, треба виконувати ті обов'язки і виконувати їх так, щоб не було ні злочинів, ні хабаря.
Люба Яворська, Оксана Стасів, Стрийські новини.
На Львівщині встановлять пам'ятні знаки постраждалим від окупаційних режимів. Депутати Львівської обласної ради під час сесії десятого березня прийняли рішення про вшанування українців, які постраждали під час окупаційних режимів у тридцятих-сорокових роках на Львівщині. Цим рішенням, зокрема, передбачено доручити Львівській облдержадміністрації розробити та подати на затвердження обласну програму на дві тисячі дев'ятий - дві тисячі десятий роки, провести наукові дослідження та наукові конференції з цього питання, облаштувати місця загибелі та поховань, встановити пам'ятні знаки постраждалим під час окупаційних режимів у тридцятих-сорокових роках. Відлуння Чорнобиля. В міській раді відбулося чергове засідання комісії з питань населення, постраждалого внаслідок Чорнобильської аварії та її ліквідаторів. Обговорили чимало проблемних питань. З подробицями Василь Алєксєєв.
Як зазначалося на засіданні, міська влада робить все можливе, аби цим категоріям стриян сьогодні жилося легше. Про це, зокрема, свідчить і щорічна програма, яка приймається в місті для задоволення нагальних потреб чорнобильців. Та, скажімо, цього року на відпустки їм виділено понад десять тисяч гривень, а на щомісячну грошову допомогу і компенсацію за пільгове забезпечення продуктами харчування понад двісті шістдесят п'ять тисяч. Та не все, на жаль, залежить від міської влади.
Виявляється, нам за е, рік першій категорії у дві тисячі восьмому році не доплатили тисячу двісті сорок чотири гривні. Це держава украла у чорнобильців. Першої категорії. У дві тисячі сьомому році по п'ятсот дев'ятнадцять гривень нам не доплатили. І в дві тисячі шостому році нам не доплатили по двісті шістдесят дев'ять гривень. Це урядовці змайстрували дуже непорядну річ. Якщо в нас вкрали по тисячу з гаком гривень, то нам на сьогоднішній день по чотири гривні подобавляли. Так виходить, що ми бодай, ну, ми все одно тим все не заспокоєні. Тому е, хочемося поплакати, як кажуть, і вам, щоб ви знали, що ваші керівники роблять з нами вищого ешелону влади.
Обурює чорнобильців, за словами Левка Ріжка, і байдужість до їхніх проблем керівництва військкомату, небажання навіть з ними зустрітися.
Ну, по наших даних, скільки хлопців загинуло після, після Чорнобиля. Це є двадцять шість чоловік, які, ну, які мають пряме відношення до стрийського військкомату. Ну, ні разу за двадцять два роки, ну, ні разу нас не зібрали докупи, не викликали, ну, ну, ну тишина повна. Ну, а ми що, просилися в той самий Чорнобиль? Чи я перепрошую, що я так кажу, я туди сорок рентгенів, а вони уникають зустрічі. двадцять сім вдів лишилося. Ну, двадцять сім вдів лишилося. Ну, та зберіть їх раз в рік.
Львівська облрада просить президента України заснувати орден Степана Бандери. Львівська обласна рада на вчорашньому пленарному засіданні прийняла звернення до президента України Віктора Ющенка з проханням заснувати в Україні орден Степана Бандери «Золотий хрест заслуги перед українською нацією». На думку депутатів, цим орденом варто було б нагороджувати всіх громадян України, які боролися за її незалежність або вагомо доклалися до зростання могутності держави.
І до теми, чи добудують пам'ятник Степану Бандері. Львівська обласна рада прийняла рішення про виділення чергових двох мільйонів гривень на продовження спорудження меморіалу Степану Бандері у Львові. Ці гроші планується витратити насамперед на облицювання тріумфальної арки, барельєфи на колонах позаду пам'ятника, благоустрій площі. Для повного завершення будівництва меморіалу потрібно більше семи мільйонів гривень. При таких темпах будівництва провів нескладні підрахунки депутат Олексій Кайда. До повного завершення будівництва доведеться чекати як мінімум чотири роки, хоча меморіал планувалося відкрити до сторіччя народження Степана Бандери, який відзначався першого січня цього року. У Львові відбудеться перший фестиваль вуличного танцю. Це станеться чотирнадцятого березня. Open Street Dance – така назва фестивалю. У змаганнях візьмуть участь тридцять дві найкращі команди України. Організатори проекту – Львівський осередок спілки ініціативної молоді та Фундація регіональних ініціатив. Про це повідомила куратор фестивалю Ірина Білик. За її словами, проект Street Dance – це спроба поглянути на загальноприйняте вуличне життя з незвичайного боку. Це ідея, яка має знову нагадати про львівську активну, талановиту і прогресивну молодь та Львів як культурну мистецьку столицю, а тепер ще як місто вуличного танцю. Фестиваль вуличної культури Open Street Dance має переконати, що люди, які оточують нас, є неповторними, креативними та цікавими. Престижні українські університети не підніматимуть планку для абітурієнтів. Більшість провідних університетів України вирішили не підвищити прохідний бал для вступників. Правом встановити вищі вимоги до вступників скористалися лише шість із першої тридцятки українських В Н З. Решта, як і раніше, прийматиме документи від усіх. Такі результати дослідження повідомляє Інформаційний центр незалежного оцінювання. При цьому абітурієнти мають можливість подавати свої документи до необмеженої кількості як власне закладів, так і факультетів та спеціальностей в одному закладі. Серед списку найбагатших людей планети є шестеро українців. Шестеро українських мільярдерів потрапили до списку найбагатших людей світу, що його щороку складає та оприлюднює американський журнал Forbes. Щоправда, українці не увійшли до першої сотні списку. Найбагатший громадянин України Ренат Ахметов опинився лише на сто двадцять сьомому місці з капіталом більше семи мільярдів доларів. двісті третю сходинку посідає Віктор Пінчук з п'ятьма мільярдами вічнозелених грошовитих одиниць. На п'ятдесят номерів нижче стоїть Ігор Коломийський, трохи далі Геннадій Гололюбов – чотири мільярди. Сукупний капітал вітчизняних олігархів – двадцять шість мільярдів шістсот мільйонів доларів. І на завершення випуску про погоду. Спонсор рубрики «Салон Магія краси». За даними гідрометцентру, завтра на Стрийщині буде хмарно, невеличкі опади. Атмосферний тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість вісімдесят чотири відсотки. Температура повітря вночі від нуля до двох градусів тепла, вдень від одного до трьох вище нуля. Вітер північно-західний два-п'ять метри за секунду.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон «Магія краси». Тіло, волосся, обличчя та руки. Про красу ми знаємо все. Салон «Магія краси». Ми працюємо для вас. Торгівельний центр «Орлан».
На сьогодні це все. Дивіться новини завтра у цій же порі. Також не забувайте заходити на сайт телелан крапка ком крапка ua. Дякую, що були разом з нами. На все добре.